Каленика, за участю прокурорів Бедрики Бедряковського, Мельничука, секретаря секретарів судового засідання Копочі Сологуб, захисників Пархети Дульського, Янченка, Войченка, Федура, підозрюваного Медведька, розглянув судового засідання в місті Києві апеляційну скаргу та доповнення до неї захисників Пархети, Дульського, Янченка, Войченка, Федура, в інтересах підозрюваного Медведька на ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від тринадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року встановила: оскільки складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, колегія суддів на підставі частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України обмежується складанням та оголошенням її резолютивної частини. Керуючись статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто дев'ять, чотириста чотири, чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста двадцять два К П К України, колегія суддів ухвалила ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від тринадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, якою задоволено клопотання старшого слідчого О В С С Б У М В С України в місті Києві Могильного, погоджене з прокурором у кримінальному провадженні начальником відділу прокуратури міста Києва Машковим, та продовжено строк тримання під вартою на шістдесят днів, тобто до десятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, відносно Медведька Андрія Олександровича, двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, залишити без змін апеляційну скаргу захисників Пархети, Дульського, Янченка, Войченка, Федура, інтерес підозрюваного Медведька Андрія Олександровича без задоволення. Повний текст ухвали оголосити тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року о сімнадцятій годині тридцять хвилин. Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає. Підписи суддів. Зрозуміло. Судове рішення на цьому оголошую завершено.
Їдуть туди в АТО. В АТО туди їдуть, там доказують.
Судьи пидорасы!
Блядь, ну і в очі ти будеш говорити, що зараз дощ іде, да?
Я согласна. Судьи такие
Мы вас еще загоним под лавки!
Авакова на нары.
Авакова на на нары. Вместе со своей женой.
Проходьте, будь ласка, звільняємо приміщення.
Будь ласка, зала судового засідання.
Андрію, як ви прокоментуєте такий результат?
Так, так як я і казав, ну, нічого спільного з законом тут не відбувається. Е, очевидно, що судді е, зверху надають накази. І це рішення повністю беззаконне. І я
Стой.
Протиправне.
Протиправне, я дуже тепер розстроєний. Я, ну, в принципі, я і не сподівався на, на ніяку справедливість в цьому суді.
Немає правди, нема законів, немає правди.
Суддям було видно з самого початку.
Шановні, будь ласка, звільняємо приміщення.
Будь ласка, приміщення зала судового засідання.
Виходимо.
Перемога буде за нами.
Проходьте, будь ласка, шановні.
Правда переможе над нами.
Коридор, коридор.
Як казав Тарас Шевченко, правда спить, і її треба будити.
Хай виходять зараз.
Проходьте, будь ласка, шановні.
Ви визвали? Ви визвали?
Не затримуйтесь на проході, інші не можуть вийти.